Так, всім доброго дня. Сьогодні покажемо, як збирати двигун автомобіля Renault Fluence електричка. Такий ж самий двигун стоїть в Renault Kangoo Z E, то що відрізняються вони потужністю інвертора. Тут у нас вісімдесят кіловат, в Renault Kangoo п'ятдесят. Причина розбирання цього двигуна, він пробиває на, на корпус. От дивимося. У нас є раз пробой на корпус, у нас є два пробої на корпус, ну то відповідно, бо воно зв'язане. І так само фазні проводи, так само, де є чотириста вольт, пробивають на корпус. Машина відповідно видавала помилки час від часу, переставала їхати, була втрата потужності зі збільшення швидкості. Тобто, коли там ми розганяли машину до шістдесят кілометрів на годину, кіловати падали. Там щораз більше, більше, взагалі до, до тридцяти кіловат навіть падало. Чим більше швидкість, тим більше падає. Сьогодні просто покажу його, як зібрати, бо ні одного відео не знайшов на ютубі. Так, ставимо прокладочку. Ставимо прокладку. Тут є спеціальна, спеціальний отвір під направляючу. На моторі є направляюча. Так, ставимо. Є прижимні шайбочки для підшипника. Так само встановлюємо їх. Так, встановили. Ставимо кришку двигуна. Так, прокладочка з'їхала. О! Все. Не сідає до кінця, але зараз сяде. О!
Так, все. Закручуємо по кругу болти. Зараз включимось далі. Так, закрутили ми по кругу всі болти. Тепер нам треба закрутити ось тут три фазних провода. Так, зараз закрутимо і включусь далі. Так, тут все закручено. Тепер ставимо ось цю кришечку. Тут треба дивитися уважно, тому що в неї є ось така фішечка, і вона влазить ось туди. Так, є. Тепер закручуємо. Так, кришечку закрутили. Зараз будемо приступати до збирання щіткового механізму. Тут у нас є ось така пластинка. Довшою стороною ставимо її до двигуна. Потім у нас є дві ось таких штучки. Ставимо їх на місце. І прикручуємо чотирма болтиками на підзірочку десятку Т десять. Закручуємо. Наступним кроком ставимо ось таке резинове кільце. Воно там має своє посадочне місце. Ставимо кожух і акуратненько пробуємо запхати щітки. Так, зараз покажу лайфхак, як запхати щітки. Так, з пластикової бутилочки вирізаємо кусочок полосочки, запихаємо всередину, підважуємо щітки. І акуратненько вставляємо. Раз. О. Раз. І все готово. Так, тут вони прикручуються на, на три болтика. Зараз їх знайдемо. На три болтика.
Зірочкою Е п'ять. Закручуємо. Наступним кроком ставимо гумові заглушки. Так. І перепихаємо акуратненько провода. Так, один. Є. І другий. Другий також є. Так. І підключаємо їх. Червоний дріт в мене був знизу. Тут треба взяти плоскогубці маленькі. Чи як вони правильно називаються, довгогубці. Так. Цей провід сюди. Все. Закриваємо все кришечкою. Вона просто защолкується і просто витягується. Так, прикручуємо всі роз'єми і закриваємо кришечку. Кришечка обов'язково мусить бути чистою, без е, корозії. Бажано чимось протерти гарно, щоб там все було чисто. І ось так виглядає вже наш зібраний двигун. Як бачите, нічого складного. Все дуже просто.